На Банковій просто в ці самі хвилини триває засідання Ради національної безпеки та оборони. Головує президент Порошенко. І є висока ймовірність того, що захоплені бойовиками території можуть втратити так званий особливий статус, за який на початку осені проголосували депутати. А ще частини двох областей можуть бути цілком заблоковані, принаймні економічно. Ірина Павленок тепер стежить за перебігом засідання і маємо прямий зв'язок із середмістям столиці. Іро, привіт тобі. То, власне, чи є якась надія? Є якась надія на план, бодай короткострокової перспективи, аби угамувати бойовиків нашої влади?
Сашо, цілих два плани, два сценарії, оптимістичний і песимістичний, зараз розглядає Радбез. Але перш за все треба сказати, що справді особливий статус Донеччина та Луганщина з високою долею вірогідності втратить. З такою пропозицією Радбез звертатиметься до Верховної Ради. Порошенко пояснив, що ці закони, які надавали такий особливий статус українському Сходу, власне, виконали своє головне завдання, а саме показали усьому світу, що Україна і офіційний Київ готові зробити усе і зробили усе, використали останню найменшу можливість для того, щоб встановити мир. Утім, після домовленостей у Мінську, цих домовленостей інша сторона не дотримувалася. На Сході продовжуються обстріли, український кордон залишається неконтрольованим, хоча Росія була серед тих, яка власне зобов'язувалася допомогти встановити цей контроль. Не відходять на певні відстані, буферна зона не створюється, і українські заручники залишаються в тому числі у Росії. Але останньою краплею стали так звані вибори, які президент Порошенко назвав фарсом, які відбулися у Донецьку і Луганську. Ну і, власне, скасування особливого статусу є реакцією на все, що відбувалося.
Ми вимушено, як держава українська, для того, щоб не дати розповсюджуватись цієї раковій пухлині, забезпечити певне блокування цієї території. Я не виключаю, що наслідком сьогоднішнього рішення Ради нацбезпеки буде значне посилення контролю на блокпостах з обмеженням руху тих, хто може складати ризик і надсилання до нас розвідувально-диверсійних груп. Я не виключаю, що і економічний режим ми вимушені будемо зробити більш жорсткішим.
Але при цьому президент Порошенко підкреслив, що Україна залишається прихильником мирного плану, і це, власне, і є план А. Для того, щоб повернутися до обговорення особливого статусу і взагалі до переговорів із Донецьком і Луганськом, треба буде виконати, власне, цим територіям і Росії так само ряд вимог, зокрема, усе, що було, власне, записано у Мінському протоколі, а саме і створити демаркаційну лінію, і Передати зрештою заручників на територію України, які перебувають зараз у Москві, і скасувати рішення так званого референдуму. Ну, але, власне, якщо події будуть розвиватися інакше, каже Порошенко, то Україна готова до цього. Зараз уже створюються підрозділи, які готові відбивати атаки противника, якщо він буде просуватися вглиб країни. Також Україна будує фортифікаційні споруди на сході, на кордоні. І так само, за словами Порошенка, армію продовжують озброювати. Відтак, власне, спускати з рук усе, що відбувається, як можна зрозуміти, на сьогоднішньому засіданні Радбезу Україна не збирається. Разом з тим, знову ж таки, Порошенко нагадав, що Київ і Україна продовжує зараз опалювати Донеччину і Луганщину, надавати їм теплоенергію, хоча жодної копійки за електроенергію не отримує назад, не отримує ніякої плати. Але попри те, там залишаються громадяни України. Ми будемо продовжувати це робити, сказав президент. І також буде вирішено питання відправки гуманітарного вантажу на ці території, оскільки гуманітарна ситуація на територіях, контрольованих бойовиками, є катастрофічною. Студія.
Ірино, дуже дякую тобі за розлогу розповідь. Ірина Павленок щойно була на прямому зв'язку з Банковою. Там триває засідання Ради національної безпеки і оборони. І є надія, що вже найближчим часом Радбез прийме доленосні, бодай короткострокові рішення щодо ситуації на сході України.